Wall Street Journal повідомляє, що американці затвердили перелік із 230 військових цілей, які знаходяться на території Російської Федерації та є в зоні доступності американських ракет ATACMS із дальністю до 300 кілометрів та які можуть суттєво вплинути на перебіг подій на фронті. Це військові цілі, такі як військові летовища, сховища боєприпасів, командні пункти. Давайте розберемося із цифрами. В Сполучених Штатах Америки є близько 2,5 тисяч ракет ATACMS, які знаходяться на складах. Вартість однієї ракети складає близько 1,5 мільйона доларів. Надзвичайно добре, що у нас в доступі є для використання ще французькі скальпи та британський Шторм Shadow, але ще немає, на жаль, німецьких Таурусів. Скільки нам потрібно ракет випустити по військовим цілям для того, по російським військовим цілям, для того, щоб суттєво